Вітаю всіх на своєму каналі, мене звати Наталя, і сьогодні в цьому відео я хочу зняти для вас розпаковку з посилкою від торгової марки Кольорова. Ви вже можете бачити один наборчик з цієї посилочки. Тут будуть наборчики як вишивкою ниткою, так і вишивкою бісером. Дівчатка мої нас замовляли, тож я вирішила, чому б цю посилочку не подивитися разом з вами. Я ще нічого тут не чіпала, просто відкрила і перевернула догори один набір. Тож, запрошую вас до перегляду і почнемо. І так, перший набір – це ось такий сніговичок Дейзі, новорічна іграшка ен і нуль тридцять дев'ять. Я б сказала, що це сніговушечка, тому що така червона шапочка, юбочка, то це все-таки дівчинка. І е, одразу ми можемо бачити, що входить у набір. Я зачитувати все не буду, ви і так все прекрасно можете самі прочитати. Давайте ось так вам приближу. Цей набір вийшов давно, бо я думаю, що багато хто його вже відшив. І, можливо, вже навіть ця іграшка встигла повисіти на ялинці. І зі зворотнього боку ми можемо бачити трошки схеми. В цій посилочці також є наборчик, який замовляла я собі, тому я сміливо зможу його відкрити і разом з вами подивитися, показати, хто не бачив, склад наборів кольорової. І ще одна, один отакий сніговичок. Поїхали далі. Наступна іграшка із цієї ж серії – сніговичок Діна. Показую ближче. Тут багато не варто, думаю, говорити, просто можна милуватися ось цією красою. До речі, я замовляла собі три наборчики, але поки їхала посилочка, то дівчатка мені продовжувала писати, і ті два <laughs> із трьох два наборчика у мене вже забирають. Тож у мене залишається один. Які саме це наборчики, я вам покажу згодом.
Так далі. Це все вишивка на пластику, також у наборах використовується бісер. Вишивка ниточками. Можете бачити, така чудова машинка, називається автомобіль Санти. І зі зворотнього боку схема. І ще одна ось така машинка. Так далі. Далі ось такий будиночок. Е, верніше, це не будиночок, це годинник е, з такими шишечками тут унизу і прикрашений ялинками. Теж ви можете бачити, що у набір входять не тільки ниточки, але й різні такі прикраси, також є бісер і металізована ниточка. Ось ці зірочки вишиваються металізованою ниткою. Наступний набір. Теж із серії новорічних іграшок. Ось така пташечка. Називається Птах віри. Показую вам ближче. Здається, цей дизайн вшивається на акриловій основі. Так, акрилова форма ось в описі ми можемо бачити. І вона йде прозора. І вже навіть вирізана. Тобто просто вишив і повісив на ялинку. Так, наступний набір. Вишивка бісером вже по дереву. Ось такий їжачок. Називається Мудрець лісу. Показую ближче. Тут ми не можемо бачити деталізованих частин тіла самої тваринки, а воно зроблено у вигляді ось такого візерунку. І з цієї серії ви можете бачити ось такий грибочок, вартовий лісу. Далі у нас такий зайчик. Угу, це я вам показую зворотню сторону, вибачаюсь, ось так він виглядає у вишитому вигляді. Зайчик. Наступний набір цієї ж серії — це ось такий жолудь, лісовий дар.
Так, і роздивляємося далі. Це найулюбленіша моя серія у кольорової серед всіх іграшок. Це набори, серія наборів із три де іграшками. Саме ця іграшка називається «Зірка вертепу». І вже по самому прев'ю ви можете бачити, що вона складається з декількох частин. Окремо вишиваються. Я наразі тут бачу один, два, три. Три частинки. Кожна окремо вишивається, разом з'єднується і виходить ось така краса. Мені, до речі, ця зірка нагадує пряник, такий, я б сказала, в пряниковому стилі зроблено. Це я замовляла спочатку собі, але я ж кажу, поки посилка їхала, мені написала, що теж хочу таку іграшку. Ну, то я кажу, добре, я собі вже потім якось, а вже віддам дівчатам. Так, наступний набір, це теж серія три де іграшки. Ось такий дизайн, називається «Золоте сяйво». Показую ближче. І зі зворотнього боку просто ми можемо бачити частину схеми. Так, наступний набір. Хуртелиця називається, показую ближче. І те, що зі зворотнього боку. Так, наступний набір називається «Крижана куля». Теж я собі замовляла такий наборчик, але вже він піде іншій дівчинці, яка теж його буде вишивати. Дуже мені подобаються ось ці прикраси. Ось така краса. Так, і ще одна така сама. Так, далі. Вогник. А, до речі, напишіть в коментарях, якщо хтось вже вишивав кольорову, як вам цей виробник, чи подобаються вам складові і чи подобається те, що ви отримаєте в результаті. Дуже мені цікаво, тому що я ще жодної роботи із кольорової не вишила. І ось саме цей дизайн, теж набір три де іграшки, називається «Вифлеємська зірка». Я його замовила собі. В кінці цього відео я обов'язково його відкрию, і ми разом з вами зможемо подивитися, що знаходиться всередині цього набору.
Так, показую вам привів ближче, але я ж кажу, пізніше я детальніше ще раз його покажу. То теж відкладаю його в сторону. Так, далі у нас іде серія візерункових таких іграшок. Уже можемо бачити, що це лось і називається Лісовий князь. І ще один ось такий лосяш. Так, наступна. Це остання серія новинок, вишивка бісером по дереву. Так, дайте я проч... спробую прочитаю. Так, все на англійській мові написано. Називається набір Ріг, до, Ріг достатку, артикул ен де нуль нуль дев'ять. І зі зворотнього сторони схема. Ось така краса. До речі, в них вийшла ціла серія таких наборчиків. І зараз я вам покажу ще. Так, ось таких два прийшло. Із цієї ж серії Зірка радості. Показую ближче. Тут тільки вишивка бісером, немає жодних більше ні стібків, ні ниточок. Ось такий будиночок оберіг дому називається. Ще один такий будиночок і набір святкова зоря. Як ви можете бачити, всі ці дизайни виконані у одному стилі. Давайте я ось так їх спробую зараз разом їх так взяти. Ось така серія. Дуже вони гарні і будуть дуже вишукано виглядати на вашій ялинці.
Так, далі, що тут у нас далі? Це кольорова поклала. Це маленький подарунок для тебе. Ось такий магніт. Кудись на, на холодильник можна буде його причепити. Так, і ще одна іграшка із серії візерункових. Я називаю їх візерунковими іграшками. Вишивка по дереву. Ось такий коник, називається символ сили, артикул ен де нул нуль вісім. Теж вишивка бісером. Так, що тут у нас ще щось тут замотане? Так, зараз, зараз, зараз я його відкрию. Це нитковдягач. Зараз я один дістану і подивлюсь разом з вами, що воно собою представляє. Так, як воно тут працює. Ще треба вивчати, вивчати. Ага, ось. Так, не видно, да? Бачите, ось ця. Тут прикріплюєте, вдягаєте вушко голочки, там якось застромляєте ниточку і потім отак нажали і відпустили. І нитка вже буде у голці. Ось такі нитковдягачі. Не знаю, наскільки він зручний, я такими не користувалася, але був на них запит, тому замовила. Так, далі. Тут трошки бісеру, декілька пакетиків. Давайте покажу. Це дуже гарний червоний, він такий переливається, такий, я б сказала, новорічний. Шкода, що не передає близько. Але я, чесно, стараюся показати вам, але не виходить. І ось такий, забула, як він називається, цей відтінок. Тут він не однотонний, а м, такими декількома. Хоча на камеру він, здається, однотонний. Так, як не, не виходить, не знаю. Сонечко сховалося і, і все.
Ось такий бісер. І тут ще щось. Ось тут ще лежить. Остання новинка, яка приїхала, це ось такий ангел. Називається Крижане сяйво. Хто підписаний на кольорову, той міг вже бачити рекламу цього наборчика. Тут, окрім бісеру ниточок, також використовуються такі пришивні стікляруси. Ось ви можете їх бачити на прев'ю. Так, ну давайте почитаємо, що містить набір. Акрилова основа, муліне Д М С, бісер, пресіоса, голки для муліне та бісеру, фетр та підвіс, схему та інструкцію. І тут шматочок схеми. Ось така краса приїхала до мене. Дякую вам, що ви робите замовлення у моєму магазині. І це завдяки вам я можу разом з вами також показати іншим дівчаткам красу від наших українських виробників. Так, як я і обіцяла, у кінці відео я казала, що покажу вам огляд набору, тож давайте дивитися. І так, набір три D іграшки три D нуль нуль вісім називається Вифлеємська зірка. Розмір буде десять з половиною на десять з половиною сантиметрів. В набір входить бісер та декоративні бусини Пресіоса, канва пластикова, муліне Д М С, голки та нитка для бісеру, додатковий декор і схема для пояснення. Зараз я його відкрию, тому що я хочу все-таки спробувати вишити і на Новий рік десь його повісити. Не знаю, чи буде в нас ялинка, але побачимо. Так, тут у нас іде схема. Зараз я подивлюся. Так, це схема відкладаємо в сторону. І далі у нас інструкція.
Як складати іграшки. От іграшка складається з трьох частин. Вишили першу, другу, третю, і потім ось таким чином воно все з'єднується. Так, там щось випало, але потім. Інструкція для вишивання набору три де іграшки. Все детально описано. Так, що тут у нас випало? Давайте дивитися. Випала у нас пластикова основа. Дуже якісно все запаковано. Давайте дістану. Ще раз її відкрию. Так. Тут дві пластикові такі основи лежить. Великі і ось такі ще маленькі. І ось ця ниточка золотиста. Це для підвісу. І давайте розглянемо ниточки. Дивіться, як все гарно запаковано, дуже такий класний органайзер. Так, ось такі ниточки. Всього сім кольорів. Коричнево-бежеві такі тона. Далі, далі, що тут у нас іде? Голки для вишивання і ниточка, якою пришиватися буде бісер. Далі, далі, що тут у нас бусини? Ось такі. Бісер теж з бусинами. Тут є навіть ось такі паєтки, такий бісер, бісер прямокутний, чи як його назвати, циліндричний. Я таким ніколи не вишивала. У мене взагалі не дуже багато досвіду вишивкою бісером, але будемо пробувати. Так, і ще такого ж виду, тільки інший колір. І ще отака срібляста ниточка. Це для вишивки бекстічу.
Ось такі матеріали. Давайте ще раз вам ось так розкладу. Канва, ниточки і прикраси. Ну і після відшиву ми в кінці отримаємо ось таку чудову зірку. Так, до речі, я тут бачу, що вона складається з раз, два, три, чотири, п'ять шарів тут буде. Але подивіться, яка вона, яка вона гарна. Ось таке відео я хотіла для вас зняти. Хто не був знайомий з цим виробником, хотіла його показати. Хто знайомий, просто показати, які є наборчики. Дякую, що подивилися разом зі мною. Всім бажаю гарного настрою, творчого натхнення, більше вільного часу на вишивку і, звичайно, мирного неба. А я наразі з вами буду прощатися. До нових відео і пока-пока!